Пане Максиме, безумовно, хочу розпитати у вас про те, що відбувається в Авдіївці, навколо неї, як можете маркувати ситуацію на лінії фронту, зокрема по цьому напрямку.
Ну, по моєму напрямку відбуваються постійні спроби ворога атакувати, зайти як з тилу, так і в лобові атаки. Обстріли відбуваються постійно, кожен день, як я вже неодноразово розповідав, обстріли відбуваються приблизно 10-20 за день з невисокою інтенсивністю. При можливих таких великих штурмах, які йдуть лобово чи в оточення Авдіївки, обстріл інтенсивність може збільшуватись, ворог може застосовувати величезну кількість живої сили, що він робив протягом майже всього місяця січня, зменшив кількість, застосовував, зменшував кількість атакуючої техніки, але збільшував кількість атакуючої живої сили. Я вважаю, що це зв'язане з тим, що в них ці мобілізація, яка пішла в Кацапі, мобілізовані їхні пройшли певні навчання, і їх зараз кидають в бій. Десь на початку лютого ворог уже змінює трішки тактику, атакує майже постійно. Він може здійснювати 5-10 атак за добу від лінії від Красногорівки до Пісків, Водяне, Опитне, Первомайське. І кожна з цих атак може тривати сам стрілецький бій нашим хлопцям, щоб відбити приблизно одну таку атаку на цій лінії від Красногорівки, Кам'янки, Авдіївка, Промзона, Опитна. Це десь час відбиття цієї атаки десь, можливо, в районі до 3 годин. І ворог по цій лінії здійснює від 5 до 10 таких атак на різні напрямки, на різні села, ті, які я назвав, але мета одна – проломити оборону або ж взяти в повне оточення Авдіївку.
Так все-таки, на що може робити зараз ворог ставку, коли говорити про Авдіївку? Атакувати в лоб? Бо вони, до прикладу, таку саме тактику найчастіше застосовують зараз в Бахмуті, да? Вони намагаються лобові атаки йти. Чи все-таки обійти з флангів і взяти Авдіївку, оточити її в кільце?
Я можу опиратися на своїх друзів з Легіону Свободи, які ще зараз захищають Бахмут.
Угу.
Ви знаєте, там величезна кількість лобових атаків здійснювалася ЧВК «Вагнер». І це більш таки ризиковані, як ми з вами говорили, такі заядлі зеки, які йшли в атаку лобову. На нашому напрямку більшість це ДНР, І мобілізовані, тому вони воюють трошки практичніше і цікавіше. Вони заходять в фланги, вони атакують в лобову, вони використовують різноманітну тактику. Тут була задіяна всі види тактики від вогняного валу артилерійського до техніки, до тактик бронегруп, танкових атак, масових обстрілів. На цій ділянці атакують наші вороги кацапи трішки цікавіше. А бачите, по Бахмуті там ЧВК «Вагнер», це все зеки, і в мене таке складається враження, що наші кацапські сусіди навпаки з радістю кидають зеків в штурм, спеціально в лобову, щоб очищувати свої тюрми, позбавляти себе від цього соціального елементу кримінального.
Та-да.
Можливо, вони звільняють свої тюрми, бо розраховують, що після поразки Україні, після нашої перемоги, після їхньої поразки від української держави, в їхній недодержаві почнуться різні масові виступи їхніх же ж громадян обдурених, які чекали перемоги за 3 дня, і цих громадян ОМОНу треба буде кудись пакувати, от будуть вільні місця в тюрмах. І я би тому не оцю тактику ЧВК «Вагнер», яку вони застосовують в Бахмуті, я б не брав за якусь основу. Це індивідуальна тактика Вагнера. І, можливо, саме таке підґрунтя, яке я назвав, підштовхує їх застосовувати саме таку тактику. Ліквідація живої сили, ліквідація своїх кримінальних елементів, ліквідація зеків в розрахунку на майбутні там виступи і куди ти в тюрми своїх же ж громадян їм прийдеться садити. А як